Всім доброго дня! Ви бачите цей набір продуктів і, мабуть, здогадуєтесь, що я буду робити сьогодні. Такий зимовий салат, але лишилось трохи картоплі і трохи квашених огірків. І це дало таке поштовх до того, щоб зробити цей салат олів'є. Він буде у нас з курячою грудкою, горошок такий, півбаночки піде. Для смаку каперси додамо. Уже свіжа зелень. Петрушка є, цибулька і свіжі огірочки. Нарізаємо картоплю кубиками за допомогою такої сіточки. Нарізали отак пластиночками однакової толщини картоплю і зараз вже будемо робити кубики. Так, нарізали ми кубиком картоплю і туди ж нарізали моркву. Тепер перемішуємо. І тепер будемо нарізати курячу грудку, теж виложимо туди і перемішаємо. Тобто кожен продукт додаємо і перемішуємо. Він тоді краще поєднується між собою, краще вимішаний буде у вас. Так, курочку нашу порізали, акуратно перемішуємо. Далі підуть яйця. Ну і так само яйця додамо, перемішуємо. Саме головне ще такий важний момент. Всі кубики приблизно мають бути однакового розміру. Нарізаємо яйця. Так. А потім через ситочко їх будемо вже видавлювати. Так. Всі яйця видавимо туди, перемішаємо. Так, перемішали ми наші яйця. Тепер горошок ми просто необхідну кількість на сито виложили. І його сюди і теж перемішуємо.
Нарізаємо солені огірки, перемішаємо і в останню чергу поріжемо цибульку, каперси і зелень. До речі, горошок теж з Пасхи остався, лишився. Ставте лайки цьому відео, робіть репости. Будемо знімати для вас ще багато цікавого. Перед зеленню достаємо каперси, ну, штучок 5 на таку кількість салату. І на 4 штучки їх туди. Так, цибульку і петрушечку ми подрібнили. Зараз піде вона туди, перемішаємо, потім доведемо до смаку. Добавимо меленого перця, душистого, духмяного, гіркого. Чорного, <laughs> чорного, забув, як він, горошок цей мелений. І сіль. Майонезом перемішаємо. Майонез можна брати, який вам жирний, не жирний, який вам більш потрібно. Тут чути звуки, там шкварчить, це готується плов. І будемо готувати коропа, смажити в олії. Рецепт там є. Залишу опис смаженого коропа в казані в описі під відео. Так, і в принципі перемішали ми зелень. Зараз я беру сіль, кладу отак одну ложечку таку і ще половинку. І перцю беру таку ложечку. І пахне перчик. Все, перемішуємо, потім покриваємо майонезом, перемішуємо і ставимо в холодне місце в холодильник. Так, в принципі, наш салат вже готовий. Зараз перемішаємо. Такої кількості майонезу буде досить, думаю. І все ставимо в холодильник, поки готуються остальні блюда на обід. Всім дякую за перегляд. Діліться моїми відео. Так як я обіцяв, посилання на відео, де ми готуємо коропа в казані, я лишу під цим відео. Всім гарного дня, смачного, до побачення.